Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка 29 серпня. Сьогодні у випуску ви побачите. Волонтери зі всієї України відновили молодіжний простір Свесі. В Ямполі розпочався ремонт покрівлі місцевого центру культури і дозвілля. Троє людей поранено в результаті обстрілу Середино-Буди. Впродовж 5 днів волонтери з різних куточків України ремонтували молодіжний центр Свесі. Як проходив молодіжний зліт у Свеській громаді, бачили кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства.
Волонтери з шести областей України приїхали в Свесу, щоб допомогти відремонтувати місцевий молодіжний центр, розповідає координаторка проєкту Юлія Гукаленко.
Свеська громада отримала матеріали на відновлення молодіжного центру, а от роботи ми виконували всі самі. З'їхалося 30 молодих осіб віком від 18 до 35 років. 20 учасників – це з усієї України, це в нас Київська, Херсонська, Запорізька, Полтавська, Дніпропетровська, Житомирська, Вінницька і Сумська області беруть участь. Протягом цих всіх 5 днів ми займалися відновленням молодіжного центру «Старт» Свеського центру культури і дозвілля. Кожен спробував себе в новій ролі. Хтось штукатурив, хтось клеїв сітку, хтось фарбував. От. І я надіюся, що ці навички знадобляться далі в житті молодим людям.
Віталій – один з тих, хто відгукнувся на заклик допомогти у відбудові центру. Хлопець родом з міста Маріуполя, а тому, говорить, йому було не страшно їхати в прикордонне селище.
Ті, хто виїхали з Маріуполя, вони, як на мене, то діляться на два типи. Ті, які дуже сильно бояться обстрілів, і ті, яким пофіг. От я з тих, яким пофіг. Ще під час блокади з другом ми з ним хотіли ще тоді, коли знаходився у блокаді, розгрібати завали.
Без вагань погодився на подорож у Свесу і полтавчанин Дмитро. Хлопець говорить, що розуміє необхідність відбудови країни і радий брати в цьому участь.
Небезпека скрізь. Ну да, вона тут трохи більша. Да, я не боявся, тому що в мене батько сам воює. Якщо він не боїться, чому мені боятися? Я спускаюся в укриття, як і потрібно, тому дотримуюся всіх правил безпеки. На війною, але працювати у будівлях нам доводиться. Дуже багато будівель, вони просто були знищені і немає де людям працювати. Наприклад, школи знищені, знищені багато підприємств. Нам потрібно це все відбудовувати, щоб економіка працювала.
А Вікторія приїхала з Дніпра. За 5 днів роботи дівчина опанувала багато будівельних навичок.
Я спробувала себе у різних фронтах роботи. Перший день я шпаклювала. Це було цікаво. В мене вже були якісь навички шпакльовки, тому це для мене було не дуже складно.
А потім у другий день я фарбувала і до сьогоднішнього дня. А сьогодні останній день і оббиваю стіни в спортзалі. З задоволенням, мені дуже сподобалось тут у Свесі. І школа, і взагалі, де ми були, їздили на екскурсії, все інше. Дуже класно, дуже привітливі люди, добрі, відзивчиві. І, в принципі, місцевість класна. Тому так, приїхала би ще раз.
За словами менеджера проєкту Олександра, крім будівельних робіт, учасники навчалися, брали участь в екскурсіях та різноманітних активностях.
Програма, вона складається не лише з відбудовувальних робіт, да? Тобто у нас повний напружений день, він складається зранку до вечора, але будівничні роботи – це лише перша складова, це там лише 4 години в день. Після у них є там час на відпочинок, а також багато інших різних активностей. Також під час роботи ми застосовуємо різні енерджайзери для того, щоб учасники не просто стояли на місці, а якось рухались. Ми включаємо активну постійну музику і робимо все, щоб це була не каторга якась, да, не рабська сила, а щоб люди і відпочивали, і кайфували від того, що вони роблять.
Заступник селищного голови Свеси Роман Лукаш також працював разом з молоддю. Чоловік говорить, що про молодіжний простір в Свесі мріяли останні 2 роки, і завдяки проєкту мрію вдалося втілити в життя.
Відбудовуємо простір для молоді. Ми вчора стали підраховувати кількість зробленої роботи, і лише в одному коридорі біля 200 квадратних метрів було вже поштукатурено, буде пошпакльовано і пофарбовано тільки стін. Якщо взяти до уваги ще приміщення безпосередньо молодіжного центру, то це ще буде більше. За допомогою ГО «Простір рівних можливостей» також буде устатковано і меблями, і іншими там дуже цікавими речами.
Юлія Гукаленко говорить, що наступний такий обмін відбудеться в Ямполі, де волонтери мають намір відремонтувати укриття центру дозвілля.
Наступний обмін планується у вересні з 11 по 15, але у сусідній громаді, в Ямпільській громаді. Ми будемо відновлювати молодіжний простір Freedom. Так як молодіжний центр «Дім» є у Ямпільській громаді, але він маленький за площею і не поміщається дуже багато осіб. Тому знайшли приміщення, це буде підвальне приміщення, укриття, бо живемо поряд із таким гарним сусідом. От, будемо відновлювати від А до Я. Починаємо із стін, стелею, підлогою і плануємо, що після відновлення цього об'єкта там зможе поміститися, ну, от точно всі учасники віднов, 30 і більше осіб.
В Ямполі розпочались роботи з ремонту покрівлі місцевого центру культури і дозвілля. Це вже другий етап робіт. Весною був замінений перший ярус покрівлі будівлі. На проведення робіт селищна рада виділила 463 тисячі гривень. Роботи проводяться на другому ярусу покрівлі будівлі закладу. Роботи виконує приватне підприємство «Ямпільбуд». Раніше були проведені ремонтні роботи на першому ярусі покрівлі, тоді роботи обійшлись майже в 200 тисяч гривень. Троє людей поранено в результаті вчорашнього обстрілу міста Середина-Буда. Як інформує прокуратура Сумської області, близько 18:30 снаряд упав на територію приватного домоволодіння, унаслідок чого осколкові поранення отримали жителі будинку, які в цей час перебували у дворі. 59-річна жінка, її 37-річний син та 35-річний зять. Також уламками пошкоджено приватний житловий будинок та приміщення бібліотеки. Ми продовжуємо екскурсію старовинним Глуховом. Історик та науковець Андрій Гриценко розповість про унікальну будівлю на території сучасної лікарні, де свого часу знаходилась головна аптека земства, жив відомий лікар, а у радянські часи працювало інфекційне відділення.
Ще один примітний будинок, який взагалі зводився як садибна прибудова тодішнього глухівського міського голови Аристарха Мартиновського, про якого ми згадували, який продав землю під комплекс земських лікарень. Так? Ось. І він тут поряд знаходився, використовувався. Але коли розширювалася ця лікарня, спочатку вже нащадки, син, зокрема, Аристарха Мартиновського, запропонував придбати цей будинок під аптеку, але це зробили лише в 1902 році. Ось, і дійсно тут за 7 тисяч відбулася ця купча. Ось, і тут розміщувалася аптека центральна земська Глухівського земства, лабораторія власна і навіть ветеринарна клініка. Тобто доволі таки потужний був комплекс своєрідний тодішніх лікарень. І, що цікаво, земство вкладувало гроші такі в розвиток медицини. І на 1913 рік вони побудували ще більш добротніший будинок в центрі міста для відповідно аптеки. А цей будинок залишився відповідно незатребуваним. Його протягом року ремонтували. І влітку 1914 року після ремонту його віддали під квартири, перш за все, вже згадуваному земському лікарю Феофану Пашкевичу, який займав тут 5 кімнат. А в нього також була прислуга, це кухарі, двірники, помічники, які також тут жили, правда, в підвальному приміщенні. І також ще фахівці лікарні, дві сім'ї тут також в цьому будинку ще на той час проживали. В радянський час його забрали у цих сімей, перепрофілювали під лікарню, яка була тут інфекційне відділення, фактично весь радянський час і довгі роки навіть незалежності.
І наостанок про погоду. Згідно з даними Сумського гідрометцентру, 30 серпня в Сумській області прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 27, плюс 32 градусів Цельсію.